Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання полонені, що заважає повернути наших громадян України, що знаходяться в полоні, в російському полоні, в Росії, де б кого б не утримували, що заважає повернути їх додому. Так, домовлялися, мало <clears throat> відбутися обміни. І вже людям навіть дали змогу, це, ну, вони вже знали, що їх будуть обмінювати. І щось порушилося, домовленість порушилась. Так, зруйнували ці домовленості. Росія їх порушила. Це маніпуляція, це насильно, це дуже жорстоко. Ще в планах в Росії жорстоке отаке поводження із дітьми. Ще що стосовно дітей, вони дуже агресивні. Дітей також не віддавати, у них такий план. Це все треба забрати. Заперечую. Заперечую повністю. Заперечую. Відкриваю дороги. <clears throat> Так, заперечую. Відкриваю дороги на обміни полоненими. Прошу вищі сили відкрити дороги. Заберіть всі перешкоди, що заважають здійснити обміни між Росією і Україною полоненими. Всіх на всіх. Відкриваю дороги, буде так. <clears throat> Торгує. Він торгує людьми, вигідні умови просить для себе. Проте все відбудеться, обміняють людей.
Так, там суд розпочнеться, ще суди над Путіним, над його командирами. Щось буде відбуватися в світі. Його будуть судити, судити і судити. І буде мир скоро. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відкрити дороги на якомога швидший обмін полоненими між Росією і Україною. Відкриваються всі дороги, всі перешкоди забираю. Більше немає ніяких маніпуляцій полоненими. Так, Росія більше не може обманювати, дурити, знущатися із людей, що знаходяться в полоні. Відкриваю дороги, перекриваю, перекриваю. Так, буде обмін. Рятують людей. Прошу допомоги вищі сили, де відбудеться обмін всіх на всіх, абсолютно обмінюють, буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити всі дороги і шляхи на обмін полоненими між Росією і Україною. Більше немає ніяких перешкод. Забираю весь негатив, знімаю із полонених українців. Більше Росія не може дурити. Відкриваються дороги на обміни якомога швидше. Буде так, буде так, буде так. Да будуть обміняні всі люди, українці, бранці, що в Росії. Повернуться додому якомога швидше. Буде так. Да буде все сказане здійснене. Так. От в них важка на фронті ситуація. В росіян вони маніпулюють саме цими щось стосовно війни, стосовно бойових дій. Дякую за увагу.